До нас завітала пора року, це зима, а з нею і брати її грудень, січень, лютий. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галю, Петрику й Кіндрат. Всі з гори летять, щоб піймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Слухавши такий чудовий вірш, давайте згадаємо, а яке ж перше свято взимку, в першому місяці, у грудні? Це День Святого Миколая. Гадаю, усім дітям були подарунки. Наступним святом було Різдво Христове, народження Ісуса Христа і прославляння Його. Завершує рік особливе свято – це Новий рік. Його чекають як дорослі, так і діти. Дітки, сьогодні в ролі тигра я. І уже дванадцята година, а біля ялинки немає у нас ні гостей, нікого. Давайте разом пошукаємо, підемо в ліс і пошукаємо наших гостей, з ким будемо хоровод водить і пісні співати. Біля ялинки я зустріла дуже багато слідів, але не зрозуміло, чиї ж сліди. Давайте допоможемо знайти звірів за слідами. Ось біля ялинки я знайшла перші сліди. Діти, як ви гадаєте, чиї це сліди? Подумайте. А це чиї? Погляньте уважно. Ось іще одні, подивіться. Чиї ж ці сліди? А ці сліди кому належать? Ось іще одні. Як ви гадаєте, ці кому належать? В слідах ми знайшли звірів, а яких ви здогадались самі. Ведмідь, дикий кабан, заяць, лось, білка, вовк, лисиця та олень. Так усі звірі опинились на новорічному святі. Усім гостям подарували солодкі ласощі, а які ви здогадаєтесь, коли зробите звукобуквений аналіз слова. Хатинки з синіми кришами – це приголосні, а з червоними – це голосні. У нас слово один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім має сім букв. У нього три голосних – це У, Е, А.
Давайте здогадаємось, яке ж це слово? Разом спробуємо визначити. Є підсказка. Це що у нас, діти? Так, це цукерка. Тобто у нас слово виходить цукерка. Давайте його напишемо. Шукаємо ц. Знайшли. Прикріпили. Цу, к, к, є, к. Цукер. Нам потрібно Р, є, Р. Цукер. К, К. І ще одна К. Ось вона, знайшли. Вийшло слово цукерка. Дякую, молодці.